А де ми? Тобто вся ця культурна, в кав- е, в лапках, еліта, вона про Росію розповідає.
Вся, ти пам'ятаєш, там перед цим у нас було, що ті, хто <laughs> вся, все про все.
А ми контреліта. <laughs> Я на букініста, нещодавно букініста, у Фейсбуці Романенко мені показав, там така група є букіністи. І там е, викладає книжку, е, значить, хлопець е, десять років української літератури. Букіністична, двадцять восьмого року, ну, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого. Я думаю, блін, скільки вона стоїть? Ну, там такі гроші були, що я купив. Це книжка тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, це ще до Сандармоху, десять років української літератури, тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять восьмий. Це каталог тисяча чотириста шістдесят вісім е, фамілій, і де і що вони в яких виданнях опублікували. Ти чула про таку книжку? Ніхто не чув. Тому що це нікому не цікаво. Там тисяча чотириста шістдесят вісім авторів, і там тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в передумові написано: ми підібрали всіх незалежно від ідеологічної орієнтації. Потім був другий том, але другого тому у мене немає, там маніфести літературних. Ти щось чула про це? Ні. Е, ну, якщо ми е, про українську культуру, то ми ж повинні оцю книжку видати. Потім е, розповідати про українські світи, українських філософів. Ні. А тут інтелектуальний центр розповідає, що Пушкін – це дорога в пекло. Е, оце рівень, тобто рівень який? Якщо Росія, е, е, в неї, в них є якась така своє відчуття вторинності до відношення до Западу, да, тобто вони е, там заставимо уважати там, і так, і так далі. А в Україні тоді що виходить? Це ж не вторичність, не вторинність. Ну, якщо вони вторинні, то в нас третинність. Тому що з ключовим сенсом і сентиментом там Росія знаходиться. Не, а ми казали ж з самого початку, що що таке, ну, цивілізація? Це вихід трансцендентна. Що у нас трансцендентна — це Росія, виходить. Тобто інтелектуали про Росію, про російську мову там і так далі. І е, це ми бачимо от такий активний прошарок, ну, про це активний, те, що в СМІ ми можемо бачити.
В якому сенсі активний? Ну, тобто не перспективний.